Світшоти перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 950 гривень. Жіночий батнік. Розмір 14. Чоловічий батнік. Розмір 42. Жіночий. Розмір L. Такий жіночий. Розмір М. Ще один жіночий розмір S. Чоловічий. Розмір XS. Чоловічий світшот, розмір L. Ще один чоловічий розмір S. Чоловічий батнік, розмір L. Зіпочка розмір М. Світшот жіночий. Розмір S. Чоловічий світшот розмір S. Ще один чоловічий розмір 3XL. Такий світшот розмір S. Білесенький жіночий світшот розмір S. Чоловічий світшот розмір 3XL. Зіпочка розмір L. Чоловічий розмір L. Такий світшот розмір М. Жіноча зіпочка розмір L. І останнє це є жіноча зіпка розмір L. Це були світшоти перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 950 гривень.